Кажуть, що люди й досі не вміють літати, будують собі літаки, щоб відірватись від землі. Та насправді це не так. Є серед нас ті, для кого кожен крок – це політ. Варварі Потаповій вісімдесят, а вона й досі балерина. Бо не буває колишніх танцівниць. Якщо одного разу тобі вдалося полетіти в танці, летітимеш до скону віків.
На опорную ногу. Да. Плечи.
шістдесят років тому заслужена артистка України вперше переступила поріг Національної опери, і з того часу кожен ранок нагадує дежавю. Уроки з вихованцями, репетиції на великій сцені та вистави, які знає на пам'ять. Балет для неї давно вже не професія, це спосіб життя.
Когда я танцевала, вот у нас был урок, последний урок, и у меня, предположим, и я говорю, это, а ко мне подходит на, на, народная артистка Советского Союза Валентина Калиновская, и говорит: Варь, ты что, обалдела, ты же завтра уже на пенсию ходишь, а, а ты до конца прыгаешь.
Юна Варя зрозуміла, що приречена стати балериною, коли доля подарувала їй другий шанс. Другий шанс мати змогу танцювати та й зрештою жити. На її шістнадцятий день народження стався нещасний випадок. Дівчинка впала з даху п'ятиповерхівки.
И когда я наступила на эту доску, я не думала, что это доска, я думала, что это кирпичи, просто положено. Она, очевидно, была уже гнилая, и она падает, и я проваливаюсь. И я проваливаюсь, и помню так только, а, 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 вот так вот закричала что-то такое. И, короче говоря, я туда на самый низ, туда и упала. Кстати, очень удачное было падение. Как я говорю, была в деми, это, упала в демиплие, пришла, это нас, такой нас термин балетный. Вот. И потом полежала немножко в больнице, там все это, а потом уже выписали меня. И
Хтось каже, пощастило. Варвара ж впевнена, янгол-охоронець приберіг її для найважчого з мистецтв. Балерина каже, саме тоді зрозуміла, що дарунок долі використає сповна і зробить все для того, аби стати справжньою примою. Вона вирушає до Москви вчитися у найкращих майстрів світу, де з відзнакою закінчує хореографічне училище. І ось вона, омріяна пропозиція від Великого театру. Втім, залишаючи Київ, Варвара прихопила з собою не тільки любов до балету. І балерина вирішила, що хоча у Москві й великий театр, у Києві її чекає ще більше кохання.
у меня была большая любовь, которая осталась здесь, в Киеве, это мой Федор Баклан, который мы с ним раньше танцевали вместе, он тоже танцовщик. И, значит, Да, меня оставляли в Большом театре, предложение мне сделали все, но я из-за того, что большая любовь, любовь, никуда не денешь, это большое чувство и так далее, и я отказалась и приехала сюда, в Киев. И вот началось уже наше большое творчество.
Вони разом танцювали на сцені Національного оперного, разом об'їздили півсвіту, на роботі чи вдома майже ніколи не розлучалися. Їй було всього п'ятдесят, коли він пішов із життя.
Трудный день это у меня был, когда у меня муж умер. Я вам хочу сказать, почему, во-первых, он умер очень рано. Мы с ним полгода лежали в больнице, в Октябрьской, кстати, в больнице, и там, значит, его старались лечить, все такое прочее. В общем, потом, в конце концов, ничего не получилось, и он умирает там. Высох очень, похудел, у него был рак.
Жіноча совість не дозволила їй знову когось полюбити, і балет став уже не другим, а першим коханням. Кохання, яке вона пронесла крізь усе своє життя, і з яким так і не змогла розлучитися.
Люблю свой театр. Театр люблю свой. Было очень много отдано и сил, и здоровья, и любви, и была взаимная отдача театру к нам.
Сьогодні Варвара Михайлівна повертається з репетиції у чудовому настрої. Емоції після вчорашнього спектаклю й досі переповнюють. Зустрічають її три порожніх кімнати та улюблений кіт. Однак до чужих він не звик, і тому вже через хвилину ховається.
В связи с моим котом книгу большую о котах, значит, как их надо, что с ними надо делать, что их надо воспитывать и так далее, и так далее. В книжке написано, нельзя, чтобы они сидели, им надо тоже движение. Так там у нас есть с ним такие всякие <laughs> игрушки.
У трикімнатній квартирі можна загубитися серед розмаїття фотографій, вирізок з газет та пам'ятних предметів. Та є у її спальні особлива місцина, з якої починається і якою закінчується день балерини. Це афіша оперного. Варвара заглядає туди якомога частіше, аби бодай чогось не пропустити. Адже сидіти, склавши руки, означає змиритися з тим, що за вікном пропливає вже чиєсь, та не твоє життя. Завтра буде новий день, і вона знову виряджатиметься, як на перше побачення до свого улюбленого театру. Там на неї чекатиме учениця Марічка. Там вона знову відчує себе необхідною та щасливою. За легендою ж, Терпсихора ніколи не перестане танцювати, бо її життя – це танець.